У Дніпрі відкрили шелтер для жінок з дітьми в скрутних обставинах, які були вимушені покинути свої домівки, рятуючись від війни. Притулок розрахований на 12 людей, які зможуть перебувати у нього до 6 місяців.
Це такий перевалочний пункт, де людина приходить до себе. Ми купили двохповерхове ліжко для того, щоб зекономити простір, щоб людям було дуже зручно. Ну, це наша кімната, де люди можуть приймати, готувати їжу, приймати їжу. А також ми вивели сюди мойку, закупили вілки, ложки, зеленого кольору ми купили посуд. Це все, що зелений колір, це все ми думали про те, щоб люди, їхній глаз радувався і вони чувствували себе, ну, дуже комфортно.
За словами Ганни Безроди, мешканки зможуть отримати психологічний та юридичний супровід. З харчуванням буде допомагати фонд «Карітас Україна».
Для того, щоб потрапити до цього центру, вам потрібно зайти на нашу сторінку в соціальних мережах у Фейсбуці та в Інстаграмі та знайти закріплений пост. В закріпленому посту буде посилання на форму, яку потрібно заповнити. Де ви зараз живете, чи є у вас документи, чи потрібна допомога для того, щоб відновити ці документи, і чи є медичне обстеження.
Голова благодійної організації Олександр Колесник каже, що мешканцям будуть допомагати із пошуками сімейних лікарів та проходженням медичних обстежень.
Під час бойових дій дуже багато людей знаходяться і в нашому місті також. Наше місто, як ви всі знаєте, що стало таким якби хабом, перевалочним центром для внутрішньо переміщених осіб. І ми вирішили наш консультативний офіс для наших активностей переформатувати трохи його в шелтер.
Загалом на закупівлю обладнання, за словами Олександра Колесника, витратили близько 1 мільйона гривень. Кошти отримали від міжнародних благодійних організацій. Олена Ростовцева, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.